11 ранку. За годину до сесії засідає президія обласної ради. Депутати обговорюють бюджет на 2022 рік.
Сьогодні, не давши лікарням гроші на закриття питань енергоносіїв, ми завтра отримаємо великий дефіцит взагалі грошей в лікарнях.
Не потрібні в січні, лютому, березні.
Голова облдержадміністрації В'ячеслав Чаус сказав, що всі витрати медичних закладів за енергоносії мають закласти в обласний бюджет на 2022 рік.
Якщо є такі розрахунки, надайте, будь ласка.
Якщо лікарні будуть робити це за гроші Національної служби здоров'я України, то якість надання послуг у лікарнях погіршиться. Заборгованість, яка є сьогодні, частково погашається.
Ідуть погашення часткової заборгованості по обласній лікарні. Вони йдуть, відбуваються платежі невеликі, але вони йдуть. Ідуть погашення по онкодиспансеру, йдуть, відбуваються по іншим закладам. Так, сума заборгованості на сьогодні 23 мільйони.
Скільки на це треба закласти грошей, невідомо. Щоб врахувати цю суму у бюджеті, початок сесії відклали на 1,5 години.
Зараз цей бюджет, що вам поданий, має прихований дефіцит 334 мільйони. Він значно гірший, ніж поточного року.
За цей час управління охорони здоров'я спільно з департаментом фінансів прорахували цю суму. Розпочали сесію о 1:30, запропонували закласти ще 102 мільйони гривень на оплату енергоносіїв лікарням області.
Передбачити кошти для багатопрофільної стаціонарної медичної допомоги населення 44 478 900, спеціалізованої стаціонарної медичної допомоги населення 55 038, екстрена та швидка допомога населенню 3 591 900 і стоматологічна допомога населенню 1 120 400.
Скільки складе заборгованість лікарень за енергоносії на кінець року, поки невідомо. Її також сплатять за рахунок обласного бюджету.
Скільки вона буде, чи 23, чи 32, чи... Ви розумієте, що зараз не вгадаєш. Ніхто не допустить відключення медичних установ в цій ситуації. І це розуміють і директори, і, безумовно, обласна державна адміністрація, але це буде вирішуватися все по факту.
Бюджет області на 2022 рік складе майже 3 мільярди гривень. 20 мільйонів потрібно виділити на організацію роботи комунального підприємства «Ліки Чернігівщини». Нагадаємо, оренду майнового комплексу колишнього комунального підприємства «Ліки України» приватні компанії продовжили до лютого. До того часу мають створити нове комунальне підприємство, оформити ліцензії на продаж і виробництво ліків.
Передбачається, що ми за рахунок приватизації того майна, який, м'яко кажучи, не потрібне, 10 мільйонів в бюджеті заклали, управління майном комунальним буде займатися приватизацією, перелік об'єктів повинна затвердити обласна рада, і це половина цих коштів. Друга половина, пропозиція буде наступна: сформувати за рахунок залишків бюджету розвитку, який буде на 1 січня.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.